Святкування Дня Незалежності у Львові завершили потужним лазерним шоу. Аби запустити у небо світлові промені більш ніж п'яти кольорів, по місту встановили лазерні установки на міській ратуші, Високому замку та церкві Юра. Одразу після святкового концерту світлові промені демонстрували прапор та карту України. Свої малюнки на День Незалежності Україні подарували представники Словаччини, Німеччини, Росії та України.
За кулісами лазерного шоу три е, тижні дуже напруженої е, роботи. Е, колектив з вісімнадцяти чоловік е, готував е, е, шоу для двадцяти шести лазерних приладів і двадцяти дев'яти світлових приладів, які були розміщені на семи різних майданчиках.
Уся світлова програма була об'єднана музичним супроводом. Ті, хто приїхали на площу перед оперним, також не пошкодували. Аби влаштувати танець світлових променів та кольорів, для шоу закупили високопотужні прожектори. Відтак організатори певні, лазерні малюнки бачили навіть у приміських селах.